Вітаю вас на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. Ті, хто з вас, хто вже готується до ен ем те з математики, той шукає різні ресурси для підготовки, то пропоную вам разом зі мною поступово, ускладнюючи тема за темою, готуватись до ен ем те з математики. Ми з вами вже почали розглядати з основних тем види чисел, лінійні рівняння, квадратні рівняння з основних геометричних понять. А тепер ми вже дійшли з вами до квадратних нерівностей. І сьогоднішня наша тема – квадратні нерівності і саме метод інтервалів як метод розв'язку цих квадратних нерівностей. Як ви розумієте, всі види нерівностей і систем нерівностей квадратних в одному відео ми розглянути не зможемо, хоча я вам постаралась вибрати найцікавіші завдання минулорічних тестів. А хто хоче більш детальніше готуватись і мати доступ до відеоуроків, де ми детально, детально розглядаємо тему за темою і розглядаємо приклади в основному минулорічних тестів, зовсім свіжі завдання, то запрошую вас стати спонсором мого каналу. Для спонсорів відкритий доступ до близько сорока тем, які дозволяють якісно, з допомогою практики, з допомогою розбору завдань, що вже були на ен ем те, підготуватись до цьогорічного тестування. Якщо вам це цікаво, то читайте опис до відео, там є посилання. Якщо будуть питання, звертайтесь, запитуйте, радо відповім вам і надію, що будемо з вами співпрацювати. А зараз давайте перейдемо до прикладів минулорічних тестів. І так, ось таке завдання. Розв'яжіть нерівність х квадрат мінус тридцять шість більше або рівне нуля. Якщо у вас фігурує друга степінь біля х, значить це вже схоже на квадратне рівняння, тому що у квадратного рівняння також найбільша степінь два біля х, потім х в першій степені і потім якийсь вільний член. Ну, оце у нас якби так зване неповне квадратне рівняння, де х немає, але все одно принцип розв'язку такий же, як і у квадратних рівнянь. Тому оце, ця нерівність відноситься до квадратної нерівності, бо тут квадратик є, тобто найбільша степінь – це степінь два. Якщо би тут було в записі, ми зараз такі приклади подивимось, що тут іде повністю як запис квадратного рівняння, то тоді ми шукали корені квадратного рівняння. А якщо у нас запис, подивіться, схожий на х квадрат мінус якесь число в квадраті, то це можна згадати, що можна розкласти по формулі різниця квадратів, це буде х мінус а, тобто різниця чисел помножити на х суму, на х плюс а. Ми можемо замінити на х мінус шість помножити на х плюс шість.
І більше або рівне нуля знак нерівності зберігаємо. Якщо ви добились того, що ви розклали на множники ось цей квадратний тричлен, а розкласти на множники – це значить, формула у вас така є, знайти корені квадратного рівняння і розписати, що це винести старший коефіцієнт а, і потім записати як різниця х мінус перший корінь, х мінус другий корінь, то це і є розкласти квадратний тричлен на множники. Це у нас також розкладений вже на множники тричлен. То далі вже, коли у вас є добуток ось таких значень, де х в першій степені, то вже тоді використовують метод інтервалів. Метод інтервалів заключається в тому, що ви, по-перше, прирівнюєте кожну цю дужку до нуля. Перше, це знаходимо якби корені, самі корені. Тобто х мінус шість прирівнюємо нулю і х плюс шість прирівнюємо нулю. Тоді ми знаходимо х перше – це шість і х друге – це мінус шість. Знайшли. Знайшовши два кореня, ми вже ці два значення х один і х два можемо відкласти на числовій осі іксів. Тобто друге, що ми робимо, це відкладаємо ікси, причому не просто точечками-рисочками, а ми дивимося на знак нерівності. Якщо знак нерівності включає рівне ще, то ці точки будуть заштриховані, тому що їм може дорівнювати значення. Якщо ж нерівність буде строга, тобто просто менше або більше, то тоді круглі точки ми не включаємо ці значення. А якщо менше або рівне, більше або рівне, то заштриховуємо, тому що ці значення, цим значенням може дорівнювати х. Якщо тут у нас включається дорівнює, то ці точки дві ми заштриховуємо. І це буде два значення. По порядку на числовій осі вони йдуть не шість мінус шість, а спочатку йде менше значення, потім більше значення. Тепер, коли ми виділили на числовій прямій ці точки, ми бачимо, що з'являється у нас раз інтервал, два інтервали, три інтервали. Ми бачимо три ось таких інтервали. На цих інтервалах наше значення ось цієї функції або ось цього запису приймає якісь знаки, причому різні знаки. І от наша задача на кожному інтервалі подивитися знак ось цього виразу, нас не значення цікавить, а саме знак, і поставити плюсик або мінусик. Можна взяти, наприклад, дивіться, на ось цьому середньому інтервалі ну, нуль тут знаходиться, можна взяти нуль, нуль простіше всього підставити, буде мінус шість помножити на шість. Це буде мінус знак, тому що мінус на плюс буде мінус. Отже, тут буде мінус, а ось тут знаки поміняються, тому що ці знаки чергуються. І тоді у нас плюс-мінус, плюс. А тепер наша задача виписати, де у нас, нас цікавлять ці значення більше або рівні нуля, більше, де плюсик. Отже, плюсики – це там, де більше, а мінусики – де менше, або більше або рівне і менше або рівне. Тобто ми тепер просто виписуємо інтервали, де у нас плюсики. А плюсики, дивіться, у нас на двох інтервалах, а саме від мінус нескінченності до мінус шести включно, бо ми заштрихували цю точку. І плюсик ще я бачу від шести до плюс нескінченності. Отже, я записую, що х належить Мінус нескінченність мінус шість включно. Об'єдную з інтервалом шість включно плюс нескінченність. Оце і буде розв'язком цієї нерівності, от цієї, яку ми записали ось таким чином. Отже, відповідь, дивіться, від мінус нескінченності до мінус шести включно, бо знак тут рівне, і від шести до плюс нескінченності також включно. Тобто b не підходить, бо тут не включається шість, а варіант Г тут якраз є розв'язком цієї нерівності. Ось такий приклад був сьомого нуль шостого двадцять четвертого. Нерівність може бути не приведена до виду ах квадрат плюс bx плюс c і якийсь там знак більше, наприклад, нуля. Тобто ваша задача все перенести в одну сторону, подібні звести доданки і привести до виду квадратного рівняння. Це не так складно, це просто все перенести в одну сторону. Переносимо все вліво і маємо х квадрат мінус вісім мінус шість ікс мінус вісім менше нуля. Знак нерівності залишається, бо ми не домножали, не ділили на від'ємне, ми просто перенесли. Тепер зводимо подібні. Це буде х квадрат мінус шість ікс і мінус вісім і мінус вісім дає мінус шістнадцять менше нуля. Розв'язати треба квадратне рівняння, знайти х один, х два. Ну, тут навіть не будемо застосовувати дискримінант, тому що, по-перше, в підказочці є числа, і, по-друге, отут коефіцієнт одиничка, теорему Вієта можете сміливо брати і використовувати. Тобто, якщо так, то сума коренів дорівнює коефіцієнту b з протилежним знаком, тобто шість, а добуток, а добуток дорівнює мінус шістнадцять. Тоді давайте дивитись, що може давати добуток шістнадцять, а різниця шість. вісім і два, да, може, тільки знаки треба правильно підібрати. Дивіться, якщо сума додатня, то перший корінь буде додатній, тобто старший буде вісім, а другий корінь буде мінус два. Перевірку, завжди робіть перевірку. вісім мінус два – шість, і домножаємо вісім на мінус два множимо мінус шістнадцять. Так, вірно, підходять ці корені, то тепер треба намалювати їх на числовій осі. Це буде нерівність у нас строга, тобто виколоті точки мінус два, вісім. Оскільки ось тут одиничка, а це більше нуля, тобто парабола вітками вгору, то вона ось так розміщена. Значить, знаки будуть зразу видно, що тут мінус, тут плюс. Якщо ви не вірите, перевіряйте, беріть значення якоїсь точки, підставляйте в нерівність, шукайте знак. Ну, мені здається, що параболу згадати легше, ніж кожен раз підставляти якесь значення і шукати знак. Добре, тепер треба шукати ті значення, які від'ємні менше нуля, тобто мінус, тобто від'ємні. Значить, ми дивимося, де від'ємні значення. Ось на цьому відрізку ми бачимо мінус.
Значить, х належить проміжку від мінус двох не включаючи до восьми не включаючи, бо ці точки виколоті. Отже, це мінус два, вісім, це відповідь А. Наступне завдання на відповідність. Якщо ви бачите х квадрат мінус якесь число в квадраті, застосовуєте формулу скороченого множення, таким чином розклавши на множники. Тобто це буде х мінус десять в першій нерівності помножити на х плюс десять менше нуля. Тоді ми бачимо, що х перше – це десять, якщо прирівняти нулю, х друге дорівнює десять. Тоді ми малюємо ці точки, вони виколоті. Тут мінус десять. Це мінус десять і десять. Якщо тут х квадрат з додатнім коефіцієнтом, це парабола вітками вгору, отже, тут плюс, тут мінус, тут плюс. А нас цікавлять значення менше, значить, між значеннями мінус десять і десять, не включаючи, дивіться, мінус десять і десять – це відповідь А. До першого відповідь А. Далі друге завдання. Х мінус десять менше нуля. Ну, це навіть не тема сьогоднішнього уроку, це лінійна нерівність, але треба не плутатися, як їх розв'язувати. Тут метод інтервалів для квадратних, а для лінійних дуже просто. Все, що ікси залишаємо з одного боку, все, що числа переносимо в другу. Тоді це буде х менше десяти, а х менше десяти – це якщо виколоти точку десять і позначити менше, це мінус нескінченність десять не включаючи. Мінус нескінченність десять не включаючи, це відповідь В. Добре, третя нерівність. Третя нерівність також х квадрат мінус сто, але знак інший. Тобто ми так само розкладаємо, як х мінус десять на х плюс десять, але знак нерівності більше нуля. Маємо ті ж самі точки х один десять, х два мінус десять. І маємо той же малюнок, але знак інший. Дивіться, мінус десять, десять, парабола вітками вгору, плюс, мінус, плюс, але більше нуля – це всі значення, які ось тут і ось тут, а це значення від мінус нескінченності до мінус десяти і від десяти до плюс нескінченності. Це відповідь Б. Отже, до третього відповідь Б. І четверте завдання. Це також лінійна нерівність, це х мінус десять більше нуля. Переносимо число, воно міняє знак і стає х більше десяти. Отже, це, якщо зобразити на прямій, десять, більше десяти – це сюди, від десяти до плюс нескінченності. Від десяти до плюс нескінченності – це відповідь Г.
Може використовуватись ще система нерівностей на ен ем те, де однією нерівністю є квадратна нерівність, а другою нерівністю є лінійна. Ну, принцип роботи такий же. Ми спочатку розв'язуємо першу квадратну, потім другу лінійну, а тоді дивимось перетин їх розв'язків. От давайте я прям розділю. Дивіться, першу нерівність розв'язуємо. Першу нерівність ми окремо будемо розв'язувати, не путаючись з другою, щоб у вас не, все не заплуталось. Перша нерівність, давайте її випишемо, це х квадрат мінус х мінус два менше нуля. От її треба окремо розв'язати. Квадратне рівняння, треба знайти його корені. Тоді ми використовуємо теорему Вієта. Сума таких коренів дорівнює один, а добуток дорівнює мінус два. Схоже на два і мінус один. Оскільки сума додатня, то більше число буде додатнє. Отже, виходить, що це два і мінус один. Робимо перевірку. Додаємо два мінус один – один, множимо два на мінус один – мінус два. Вірно. Тепер давайте зобразимо ці точки на числовій прямій. Оскільки нерівність менше, то точки виколоті, мінус один і два. Оскільки ось тут х квадрат, тут одиничка, значить парабола вітками вгору. Значить, знаки тут плюс, тут мінус, тут плюс. А нас цікавить там, де мінус, тобто менше нуля. Отже, розв'язком ось цієї нерівності першої ми маємо, що х між мінус один і два. Оце розв'язок поки що першої нерівності. Від мінус один до два не включно, ми розв'язали першу нерівність. Тепер друга, дивіться, нерівність. Я її прям випишу, друга нерівність в цій системі. Це мінус два х більше нуля. Щоб тут був просто х, треба розділити на мінус два. Розділимо. Тоді буде вже х. І дивіться, ділимо ми на від'ємне значення, значить знак нерівності міняється, менше, і нуль ділимо на мінус два буде нуль. Х менше нуля. Отже, ось це розв'язок другої нерівності. А тепер треба на числовій прямій знайти ще перетин цих двох, подивіться, рішень, тому що якщо система, то ми шукаємо якесь одне рішення, друге, і де вони перетинаються. От давайте тепер акуратно зрозуміємо, де перетинаються розв'язки двох нерівностей. Перша нерівність. Ще раз зображаємо ці точки. Це мінус один виколота і два виколота. І ми сказали, що це між ними, тобто ось цей відрізок, це розв'язок першої нерівності. Друга – це х менше нуля. нуль буде ось тут, це також виколота точка, оскільки знак менше. Отже, ось тут нуль.
І всі значення, які менше нуля. Менше нуля – це пішли сюди. А де перетинаються ці два розв'язки? Дивіться, цей розв'язок пішов сюди, а цей розв'язок пішов сюди. Перетин ми бачимо між мінус один і нуль. Отже, можемо виписати, що ось він наш розв'язок від мінус один не включаючи до нуля не включаючи. Тобто ми акуратно розв'язали першу нерівність, потім другу, і ще раз показали перетин цих двох нерівностей, двох розв'язків. І це виявився ось такий відрізок мінус один, нуль. Мінус один, нуль – це відповідь В. Отже, розглянули ми основні види квадратних нерівностей. Якщо відео було для вас корисним і ви для себе почерпнули щось нове, щось важливе, що ви можете потім використати на ен ем те, то поставте лайк і собі, і мені за вашу працю, і за моє відео. Я старалась для вас якомога детальніше пояснити цю тему. А кому цікаво, то заходьте в наступні мої розбори, і далі ми з вами також будемо розбирати завдання, які були на ен ем те в минулих роках. До нових уроків! Все буде Україна!